Зараз Ніна ані на мить не залишає дітей самих. Ще кілька днів тому жінка вже й не сподівалася, що зможе колись їх побачити. Чоловік, з яким познайомилась 6 років тому на заробітках, раптом вирішив спільних дітей залишити собі, а її відправив до матері, погрожуючи розправою, якщо захоче повернутись.
Вони звернулися, приїхали до мене. От така ситуація, що чоловік побив, примусив підписати заяву доручення, яке у нас є в нотаріуса, про те, що без матері він може вивезти дітей за кордон. Дав їй вибір, або, з її слів, дав їй вибір, або вона підписує і їде до мами, він купує їй квиточок, або мама забирає її у труні.
Після того, як Ніна під тиском підписала документи, за якими дозволяла чоловіку забрати дітей до Москви, він одразу купив їй квиток до Вінниччини та порадив з дітьми попрощатись.
До вечора він сказав мені: пограйся трошки з дітьми, бо ти завтра рано їдеш. Коли він вийшов на двір, я увиділа телефон його. Дуже часто йшли смски. Ну, дивлюся, якийсь російський номер.
Уже на Вінниччині Ніна звернулась до правоохоронців, та працівники міліції повідомили, втручатись у справи іншої області не будуть. Відтак залишилась одна надія на правозахисну організацію, працівники якої надати допомогу погодились одразу, як побачили смс-повідомлення, яке Ніні вдалося сфотографувати з мобільного чоловіка.
Є інформація, що він винен дуже багато грошей. І його за борги починають якби стимулювати, і, мабуть, у нього це альтернативний варіант, якби, згідно з смс-ок, які я можу прочитати, на мою думку, я зробила такий висновок, що йде мова про продажу дітей. Там написано, зараз вам скажу дослівно, я її сильно побил, она все подписала, она не знает, что подписала, я сделаю с нее алкоголичку, що вони зараз і роблять. Она здесь одна, мои родственники меня поддерживают, я приеду с детьми, деньги сразу.
У Берегівській РДА на звернення матері, яка благала допомогти забрати дітей, не відреагували. Мовляв, це ж роми, сім'я неблагополучна, нехай розбираються самі. Та згодом працівники вже Мукачівського правозахисного центру у супроводі правоохоронців таки змогли 5-річного хлопчика та 4-річну дівчинку забрати від родичів чоловіка, який, до слова, у той час знаходився у Москві, та віддати матері. Та й тут не обійшлось без проблем. Родичі чоловіка ще не один кілометр переслідували автівку з дітьми, а згодом, перегородивши дорогу, зупинили.
Они вылетели из той машины, начали открывать двери, вырывать их детей, кричать, что вы не имеете права их вывозить, это наши дети. Дети прямо в машину залазили и начинали орать на детей. Вот скажи, Артур, скажи, с кем ты хочешь остаться.
Після тривалих суперечок дітей таки вдалося залишити з матір'ю. Родину спершу привезли до Мукачева, а згодом посадили на потяг до Вінниці. Та, вочевидь, історія матиме продовження, оскільки батько від дітей навряд чи відмовиться. Скоріш за все, попереду судова тяганина. Та перший головний бій, завдяки якому матері вдалося завадити переправити її дітей за кордон, жінка поки що виграла.